Останні дні життя Матері Божої. День завершення земного життя Богородиці зветься Успінням, бо її тіло після смерті не зотліло, а разом із душею було взяте до неба. Немає історичних даних, як довго Божа Мати ще перебувала на землі після Христового Вознесіння, ані коли, де і як вона померла, бо про це святе Євангеліє нічого не згадує. Основу празника Успіння творять священна традиція церкви від апостольських часів, апокрифічні книги, постійна віра церкви та однозгідна думка святих отців і вчителів церкви першого тисячоліття християнства. Найдавніше записане передання, що говорить про смерть Пресвятої Богородиці, є у творі, який у Західній церкві відомий як Перехід Святої Марії, а на Сході той самий твір має назву Святого Івана Богослова Слово на Успіння Святої Богородиці. Автор твору невідомий. Одні історики думають, що цей твір походить з кінця другого, початку третього століття, а інші – з кінця шостого. З цього твору довідуємося про святе і чудесне Успіння Богородиці. 3 дні перед смертю явився Пречистій Діві Марії Архангел Гавриїл і звістив від її Сина Ісуса Христа час її переходу до вічності. На день її смерті в чудесний спосіб зібралися в Єрусалимі апостоли, хоч були розсіяні по різних краях світу. Не було тільки апостола Фоми. Божа Мати висловила бажання, що хоче бути похована в Гетсиманії біля своїх батьків і свого обручника Йосифа. Сам Христос у супроводі ангелів і святих прийшов по душу своєї Пресвятої Матері. Апостоли при співі побожних гімнів на своїх раменах занесли її тіло до гробу і 3 дні від нього не відходили. Третього дня прийшов здалеку апостол Фома і дуже бажав ще востаннє поглянути на Пресвяту Богородицю. Коли ж гріб відкрили, то її тіла там уже не було, а тільки похоронні ризи. Тепер усі зрозуміли, що вона воскресла і з тілом та душею її взято на небо.